Дорогі брати і сестри, радий вас бачити і радий бути з вами. І радий, що ви сьогодні, такий особливий день, я бачу стільки присутніх в домі молитви. Це свідчить про вашу любов до Бога, до правди Його, до... і про вашу дружність і єдність. Слава нашому Богу! Я вас вітаю всіх з Днем Суботнім, вітаю всіх в залі, вітаю, хто дивиться нас на нашому каналі, вітаю, хто за межами нашого села і за межами нашої країни. Хочу розпочати свої оголошення з подяки, яку нам висловило керівництво Тинного, громади Тинна, Тинни, матері загиблих синів, матері загиблих чоловіків, які у нас відпочивали. Їх було двадцять дев'ять чоловік, то вони зняли таке відео. Думаю, що це відео ми побачимо потім в оголошенні. Хочу подякувати, прийміть велику подяку всіх, хто був дотичний до випічок. Ми з дружиною розвезли, і, знаєте, було приємно слухати від солдат, від військових, від поранених, які, які сказали, що, каже, просто ми дуже вам вдячні за таку вашу постійність, що ви так постійно, ми якось так, хтось зробить, потім це, а ви тут так постійно. Просто була дуже велика щира подяка. Я мав, мені якось був, так стало, що я був у, в Листі в лікарні, і там дізнався, що в Листі є великий госпіталь поранених. А ми про нього нічого не знали. Тому, напевно, що ми і підключимось до допомоги цим. Я бачив їх на свої очі деяких в інвалідних візках. І я думаю, що ми підключимося і в Листі, в госпіталь військовий для, для поранених хлопців. Будемо допомагати. Хочу подякувати за пожертву Степану Васильовичу, Кам'янець-Подільськ на випічку, і Галіку Бурлаці, нашому брату з Міндина, за його пожертву. Хочу повідомити вас, що черговий заїзд в кількості шістнадцять мам з дітьми буде, відбудеться чотирнадцятого грудня, тобто в неділю. Значить, від, ці, від завтра через тиждень. чотирнадцятого грудня заїде шістнадцять людей. Це діти з мамами. Це вже тринадцятий заїзд цього року, якщо включати ще й табори. Два заїзди в табір. В січні десятого числа мені позвонив Олександр Єфремов. І мені, і брату Андрію. І сказав: Степан Тарасович, я знаю, що ви стомились, церква ваша, мурашник ваш стомився. Але, каже, в мене є ще бажаючі, каже, приїхати. десятого січня заїхати на тиждень.
Я сказав, я пораджусь з церквою. Тому що, кажу, від мене це мало залежить, я не стільки багато труда вкладаю в це. Вкладають в основному труд це наші сестри. десятого січня. Приймемо десятого січня ще одну групу Олександра Єфремова. Друзі, приймемо. Я бачу, сестри, хтось говорить, хтось киває, що приймуть. Тому, тому Олександр, ви знаєте, будеш дивитися, церква одобрює твій приїзд з вашою групою двадцять другої бригади. Це будуть, це будуть, він сказав, що це будуть в основному тільки жінки воїнів, які загинули. Їм потрібна така е, реабілітація. Чи дійсно у нас проходить така реабілітація? Чи корисні ці приїзди до нас мам? Тому що діти не все так дуже розуміють. А от чи корисно мам, ми зараз почуємо в кінці моїх оголошень. Тому в січні буде е, заїзд е, двадцять двоє людей з Олександром Єфремовим. Ну і як я вже сказав, це останнє оголошення. Я хочу вам прочитати лист, який я отримав цього тижня. Доброго дня, Степан Тарасович. Я вирішила вам написати лист. Я мама Вадима Гончарова. Звати Вікторія Гончарова. Ми у вас були вже три рази. І дуже сподіваюсь, що будемо ще. Кожен раз у різний час, взимку, навесні та влітку. Нам дуже сподобалося. Особливо влітку у вашому таборі. Здійснилась моя давня мрія – сходження на гору Говерлу. А також ми ходили на Хом'як і на Рокиту. Я вам дуже-дуже вдячний за вашу важливу допомогу жінкам, діткам, чоловік, чоловіки і батьки, яких загинули або зникли безвісти. Ми у вас відпочили не тільки тілом, але й душею. Дякуємо вам за все, що ви робите для нас та наших дітей. Я довго думала, як вам віддячити. Ви говорили, що любите читати. От я вирішила подарувати вам книжку, яку написала моя старша дочка Людмила Гончарова. Ця книжка про її подорожі Україною. Вона за цю книжку отримала Ірпінську премію найвищу у дві тисячі двадцять першому році. Тому ще раз дякую вам велике за все, з повагою до вас, сім'я Гончарових. Я отримав цю книжку, розпочав читати і думаю, що дуже швидко я її прочитаю. Досить цікаво.
Думаю, що цей лист є, напевно, що потужною оцінкою нашого з вами служіння, служіння нашого мурашника. Ось такі оголошення. Зараз хочу передати вітання. За цей тиждень я отримав дуже багато вітань, багато дзвінків. І тому хочу поділитись ними. Якщо когось забуду, вибачайте. Привіт від Степана Васильовича Кам'янець-Подільськ, від Івана Андрійовича Чернівці, від Сергія Клименка Гребінка, Полтавська область, від сім'ї моєї родини із Антверпена, від Назара Бойка і мого брата Ярослава, від Олександра Єфремова, капелана двадцять другої бригади, від Віктора Калитюка і його дружини, від сестри Раї з Русалівки, від брата Василя Гарасима, від брата Максима з Сум. Він ще не оприділився, до якої церкви, але він багато ходить до субботствуючих церков. У нього недавно згоріла хата. Він вислав кілька фото, де він сидить на згарищі своєму, нічого немає. Він дуже дякує нашій церкві за відіслані ковдрі, подушки, постільну білизну і фінансову допомогу, яку зробив наш відділ милосердя. Велике вітання від Івана Готи з Кобилецької Поляни, від брата Петра Нагорного з Івано-Франківська, від Михайла і Олі Мішан з Білої Церкви, від Валерія Рябкова з Дніпра, від Івана Трінчука з Польщі, від дідика Андрія з Чехії, від Олі Ланецької з Харкова, від Аліка Бурлаки з Німеччини, від Юрія Струка з Німеччини. Ну і записав від Галі Тефледжук, але вона казала, що навряд чи буде, але завдяки, що Аня їхала, вона сьогодні серед нас, і тому ну, я передаю це вітання. Є ще вітання для нашої церкви, будь ласка, хто хоче передати.
Голос Запоріжжя передавав вам щирий привіт.
Бруно Дарані з Запоріжжя передає вітання.
Брат Андрій Бойченюк розмовляв з ним з Канади, і Саша Дзер передав щире вітання і казав, що буде така можливість, у них же ж народилася дитина. І хотів, щоб зробити молитву таку, якщо будемо десь, каже, можливо, десь бути за кордоном, бо обов'язково дали знати, тому що ми під'їдемо навіть, каже.
Так. Так. Його мама, його мама звернулась до мене з проханням від Саші про благословення їх дитини.
Так, і також з Хуста брат Вітя Павлій дзвонив, цікавився вашим здоров'ям, передав щире вітання до церкви, до всіх братів і сестер.
Значить, від Андрія Бойченюка з Канади, від сім'ї Дзер з Швейцарії, від Віктора Павлія із Закарпаття, з Хуста.
Також хочу передати великий привіт з Бельгії. Всі, хто там передавали великий привіт, також передавав великий привіт, просив Вася Чуревич, наш односельчан, сусід наш, передавав також великий привіт. Він дуже включився, вже три суботи підряд він приходить на служіння до нас у, у, у Бельгії. Дуже включився в пошуки приміщення, де б ми могли збиратися, тому що вже квартири нам дуже маленькі. І він включився дуже активно, тому що нам добре, він дуже гарно розмовляє на бельгійській мові, і нам дуже це добре, допомагає нам дуже в цьому. Передавав дуже великий привіт нашій церкві всій, і всі, хто там зараз знаходиться, теж також передавали великий привіт всій громаді.
Я думаю, ви чули. Так, я не буду дублювати.
Дорогі брати та сестри, я перш за все хочу подякувати всім за тепло, яке я відчула від вас, за, за дуже приємні слова, підтримки, за всі ваші дзвінки. За... Я відчула, що я дуже хочу жити, і за це я дуже дякую. І водночас хочу передати вітання від Людмили Войти, вона своїм чоловіком передавала щире вітання, від Раїси Демченко, від їхньої групки, черкаська група, так.
Черкаська група наша. Жашків, Русанівка.
Аня Бевзюк передавала вітання, Петро з Дрогомирчан дуже щире таке вітання, він відвідав і, е,
Брат Петро Зарамирчан відвідував Наталію.
і дуже багато е, було дзвінків, я вже й не пам'ятаю всіх, е, можливо, тепер через хвилювання, але дуже-дуже щиро всім дякую і прийміть вітання від всіх.
Я чому дублюю? Тому що мені кілька разів писали, казали, що інколи не чутно з залу, хто передає привіт, від кого, і тому просять мене дублювати. Я не перебиваю, я просто дублюю. Від сестри Ані Бевзюк з Білої Церкви щире вітання.
Сестра Стефка із Чехії передавала привіт.
У нас сьогодні в гостях наша сестричка з Харкова, ой, не з Харкова, з Львівської області, але передає вітання від своєї сестри Стефанії із Харкова. Правда, вона зараз не в Харкові, а де в Чехії? В Чехії. Є ще вітання?
І, і Жашкова Галя передавала від їхньої групи.
Сестра Галя із Жашкова передає щире гаряче вітання.
Від Світлани Зрому.
Я ще хочу передати привіт від своїх дітей з Портленда.
Із міста Портленда від двох синів брата Івана Лейбюка нашого, і Богдана Любомира, і від його доньки Віки, і від невістки, і вже від внуч, внуч, внучатка щире гаряче вітання. Будь ласка, Галя.
Від Світлани Зрому привіт.
Від Світлани Микитенко і Рула, теперішнього її чоловіка, щирі вітання з Бельгії, Антверпен.
Іра Гереєва передала.
Сестра Іра Геєва передає щире вітання. Ви, сестричка, вставали, ні? Все. Всі передали?
Всі? Добре, за всі привіти. Щиро. Дякую. І навзаєм. Передаємо. Дякую. Ми продовжуємо молитись в наших кількох молитовних групах. Кілька, ми маємо кілька молитовних груп, в яких невеличкі групи молитвенників приєднані, але все одно краще, щоб це були, най буде не так багато, але щоб це були щирі люди. Тому ми молимося за припинення бойових дій. Ми молимось про перемовини на справедливих умовах для нашої країни, а не на, про капіту... на умовах капітуляції. Ми молились про хлопців на передовій, в полоні і пропалих безвісті. Ми молились за хворих, які є в нашому списку, а зокрема в останній час нашої молитви потребують Журавель Веніамин реабілітації, Панчошак Михайло, який недавно, нещодавно захворів, вчора його привезли на вихідні додому, приїхав додому. За Слезінську Надію, з одного боку подяка, що в неї пройшла успішна операція, а з іншого боку, її чекає ще одна значно складніша операція на е, щитовидку, яка відбудеться шістнадцятого грудня. Ми будемо, ми молимось, я також прошу молитись і за своє здоров'я. Маю в цьому дуже велику потребу. Прохання молитись за Ковель Олю. одинадцятого грудня, дуже швидко, у неї буде операція. За Діану Токарук, якої операція вже відбулась, але, напевно, я не знаю, який її стан. Який стан? Ще не відбулась, перенесли. Дякую. Е, значить, вибачте, уточню, уточнюю. Е, мала бути операція, ми тої суботи молились, але операцію перенесли. І тому ми будемо продовжувати молитись за Токарук Діану. І прошу родичів написати в молитовну групу день і годину операції. Є ще бажання за когось помолитися? Будь ласка. Немає? Тоді прошу в церкву піднятись. Ми служителем схилимо коліна для молитви. Дорогий Господь, наш Батьку, вкотре кожної суботи і, напевно, кожного дня в своїх сім'ях кожен з нас не один раз приходить перед Твоє лице. І першими словами наших молитов є подяка Тобі. Подяка за кожен прожитий день, за кожну прожиту годину. Це велика милість.
Велика милість мати таку перевагу, мати таке благословення. І тому і зараз я хочу розпочати свою молитву з слів подяки. За те, що я зараз з церквою, за те, що я можу зараз послужити словом для своєї церкви і для тих багатьох людей, які будуть дивитися в наш, цю проповідь в ефірі, в інтернеті. Я дякую тобі, Господи, за те, що ти чуєш наші молитви, і багато або більшість наших молитов закінчується позитивним результатом. І ми цьому свідки. Наша сестра, моя рідна сестра і наша старша диякониса була підозра на інфаркт. Але після ретельного обстеження, після всіх великих перевірок виявилося, що це було помилково. Але хто знає, бо ти, Господи, сильний зробити навіть чудо. І вона дуже швидко повернулася в наші ряди і відчуває себе непогано. Це, Господи, Ти зробив. Я дякую Тобі за почуту молитву по відношенню до своєї дочки, якої була операція не дуже складна, але складність полягала в тому, що міг відірватися в будь-яку хвилину тромб. І це було більш небезпечніше, ніж та проста операція. Але ти, Господи, так як я просив Тебе, щоб Ти був коло лікарів, коло хірурга, так і сталося, і моя дочка скоро буде з нами. Я дякую Тобі і за інших, за інших наших братів і сестер, де молитви Ти вислуховував, і вони повертались в ряди нашої церкви, а нам дорога кожна душа, бо нас не так багато в цьому світі, а навколо стільки багато неприятелів, які чекають падіння нашого, нашого розпорошення нашої церкви, і вони б тішились і раділи на руїнах нашого дому молитви, як фізичного, так і духовного. Не дай, Господи, їм цього колись відчути. А нам дай процвітання, збережи наші групи в Україні за її межами. І особливо, я вже зачитав це, Господи, Господи, сьогодні рішається доля України. Ми бачимо, які зрадливі люди. Ми бачимо, як з одного боку президенти таких потужних країн, не буду вже називати це прізвище, плаче, що в нас гине сім тисяч у тиждень людей. Він з цього боку плаче, а далі готовий торгувати, переслідує свої бізнес-плани, своє збагачення і навіть готовий продати Україну, навіть до останнього українця, лиш би мати якісь вигоди матеріальні. Боже, це страшне стан. Це страшні люди, вони навіть не мають права називатись християнами, Господи.
Тому що коли душа людини, для неї менше життя людини менш цінне за золото, то це не є далеко не християнин, це взагалі не є нормальна, цивілізована людина. Боже, не дай їхнім планам, страшним, продажним, злочинним виконатися. Ти збережи Україну, це наш дім, в ньому нам добре. І поки що та влада наша не переслідує церкви і не обмежує нашу діяльність. І поки вона це буде робити, благослови і підтримай цю владу. Почуй молитву, а тобі хай буде честь і слава Отцю, Синові і Святому Духові. Амінь.